Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. Ми зараз знаходимося в Gandía, де маємо для вас велику квартиру під ремонт. 115 тисяч євро за 118 метрів квадратних. Тут 4 спальні та 2 санвузли. При вхідній зоні ми бачимо першу спальню. Ось такий у нас вигляд з вікна. Це наш другий поверх. Поруч є безкоштовні паркомісця. Звичайно, паркомісце не входить тут в ціну, гаражу немає. Поруч маємо наступну спальню. Що мені подобається, це стіни, які потрібно просто перемалювати і, звичайно, потрібно буде докупити меблі. Наступне вікно теж виходить на нашу вулицю. В цілому квартира непогана, відремонтований під'їзд, поставили нещодавно ліфт. Ось так виглядає наша вхідна зона. І йдемо подивимось на санвузли. Ось такий санвузол, звичайно, тут потрібен ремонт, є унітаз, умивальник, невелике вікно та ванна. Рухаємося далі. Далі ми маємо поруч ще один санвузол, тут душова кабіна, унітаз та умивальник. В принципі, по стану ідентичні. Теж маємо ось таке вікно в санвузлі. І йдемо далі до спальні. Маємо двоспальне ліжко, шафи, також є додаткова тераса. Ось тут вікна в нас виходять на нашу терасу, її можна буде перекрити і як додатковий простір щось розташувати, якісь столи, тобто, в принципі, по бажанню. Збоку в нас є кухня, я покажу пізніше. Зараз ми ще йдемо, подивимось на ось таке патіо. Зовсім невелике патіо. Можна зробити господарчу зону і поруч одразу ще одна спальня. Ось так вона виглядає, є односпальне ліжко, теж вікна виходять на нашу терасу. Хочу сказати, що в цій спальні та попередній поміняні вікна, не металопластикові, але тим не менш. Ідемо, подивимося далі. Ось так виглядає кухня. Кухня велика, потрібно буде її зробити, і виходимо на терасу. Подивіться, велика тераса. Так, дуже цікаво було би її просто перекрити. І маємо таке додаткове місце. Зараз подивимося на вітальню. Маємо ось таку вітальню, тут у нас вхідна зона і вихід є на балкон. В принципі, як я вже говорив, стіни рівні, потрібно тільки перефарбувати і все. Ось так виглядає балкон і вигляд з нашого вікна на вулицю. Цікаве місце розташування, це фактично центр міста. І що я говорив, подивіться, під'їзд відремонтовано, поставили нещодавно ліфт. В цілому мені особисто подобається. І ось так виглядає наш будинок зовні.